Різдвяний піст без молитви – це просто дієта. В цьому відео ми підготували для вас 5 молитв на Різдвяний піст, 3 загальні молитви, молитву перед їжею і молитву після їжі. Дорогі брати та сестри, будь ласка, підтримайте канал підпискою та вподобайкою, тому що для вас молитви читає жива людина, а не голос штучного інтелекту. Дуже дякую вам. Владико Небесний, почуй же мою молитву, очисти душу мою грішну, визволи мене від зла непростимого. Прошу тебе, стань моїм помічником і захисником, а я залишуся вічним слугою Твоїм. Допоможи мені, Боже, так благослови мене. Амінь. Пост різдвяний починається, душа і тіло мої очищаються. Молюся Тобі, Всевишній, і прошу звільнити мене від зла і помислів недобрих. Дай мені сили витримати випробування важкі, да пошли мені благословення своє. Амінь. Боже Всемогутній, Ти відпалу від Твоєї благості через переступ людину підніс до її первісного достоїнства, зволивши єдинородному своєму Синові народитися від Приснодіви Марії у Вифлеємі юдейськім, щоб увесь світ пізнав Тебе і Сина Твого зі Святим Духом у нероздільній сутності. Смиренно молимо Тебе, чоловіколюбче, у ці святі дні. Прийми від нас піст і молитви, мов приємний запах духовний, і всіх людей сподоби безгрішно разом з волхвами і пастирями поклонитися Божественному Різдву возлюбленого Сина Твого Ісуса Христа. Амінь. Дякую Тобі, Боже, за подаровані блага. Нехай завжди мій стіл буде таким же багатим і з усіма шедеврами. Благослови їжу нашу молитвами. Амінь. Господь Бог, захисник і Спаситель наш, дякуємо Тобі за те, що наситив нас, за стіл багатий, за увагу Твою. Почуй слова наші, благослови нас. Амінь.